Це було з 300-кубової бочки. Метал повирізали, поварювали профіля. Погрунтували, звісно, вже замазали. Нічого. Помиється, знову покраситься. Турбіна буде охлаждати кукурузу. Туди буде йти подача воздуха, ще тут трохи прикрити треба буде. То потім доробимо. Потім середину залізу, покажу. І тут буде стояти турбіна і дути сюди з вогнем. Тут ще будемо дороблювати. Поки що так. Там, звісно, накрило від доща. Зверху показати не можу. Зараз залізу внутрь і вам покажу. Ось так всередині. Сюди буде дути воздух, сюди потрапляти. Тут буде вогонь потрапляти сюди. Ось така тут з решета також зроблено. В цій трубі буде шнек. Буде у нас гнучкий шнек. Потім підійду, покажу вам, який у нас гнучкий шнек є. І ну тут там буде. Там мотор буде і буде йти прямо аж донизу.
Це ми зробили, коли буде шнек розкидати на дві сторони, буде вдарятися всі. Ну, це від бочки вирізане. Буде вдарятися і зерно буде падати прямо на низ. І буде розкидати. Так ми його приробили. Якось так. Решета нам обійшлися 12 тисяч гривень. То якось так. Тут таким підсклоном зробили, щоб зерно падало, не зависало. Якось так. Поки що якось так. Оце отсюда шнеки буде йти прямо аж он тут вставлятися. Тут ще хочемо зробити мішалку, щоб зерно, коли буде дуже мокре, кукурудза, не зависало, а воно його шевелило. І от якось так. Тут теж є кришка. Зараз я її покажу. А так ми її зробили, щоб можна було її знімати, залазити вдруг чого всередину сушарки. Якось так. Сушарка десь приблизно на 1,5-2 тони. Ще не знаємо, бо ще не доробили її. Треба десь знайти ще кукурузу буде, щоб провірити, як воно все буде працювати. Ця турбіна хорошо дме. Дуже хорошо дме. Якось так. Це у нас пусковий. Без нього взагалі не вийшло запустити цей мотор. Не хотіло воно його прокручати. Даже з допомогою руку так крутило, і воно не допомагало. Купили пусковий і все працює. А тут буде такий турбіна. Зараз піду вам покажу. І заразом покажу вам гнучкий шнек. Ось такий у нас буде гнучкий шнек. О, собака-помощник. <laughs> Помощник. Тихо, тихо. Ось такий у нас шнек. Це ми вирізали, щоб розкидало на дві сторони. От якось так. Ось такий гнучкий шнек. А це він буде вставлятися всередину сушарки. Ото витворяє. Ото витворяє.
<laughs> Так що да. Дорогий, звісно, цей шнек. Ось такий він. Кому інтересно. Це якось так. Це у нас така турбіна буде стояти. Така турбіна. Кому цікаво, буде стояти. Самим уже дуже цікаво, як воно, чи буде працювати, чи не буде. Ну нічого. Ще трішки осталось доробити. З такими відключеннями світла дуже нічого не вспіваєш. Генератор сварку не тяне. То якось так. Це потім все покраситься, все зробиться, зачиститься. Ну якось так. Це була, я не знаю, як не 300-кубова бочка, якщо не помиляюся. Та якось так. Це зробили від доща, щоб не попадав. Тому якось так. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал.